Guys, ну вже по традиції. У нас перед виїздом що? Ми слухаємо музику і настраємося на дорогу. Так, зараз буде тест. От хто не знає цю пісню, чи якщо він її знає з TikTok, то не дивіться мій канал, бо... Hi, guys! А ми де? А ми в Німеччині! А! Так, роблю розпаковку із Зари. Да, я вже відкрила. Ну і що? Так. У мене три посилки, три коробки. В першій коробці у нас були такі потрясаючі ботиночки, ребят. Такі немножко biker shoes. Далі. Е, оця, я думаю, багато хто її вже бачив, оця кофта з Зари. Ну, просто така, знаєте, basic. Ну, знаєте, Сашка поміряла, і Сашки воно більше, де я схожа на бомжа якогось, подивись.
Ничего, нормально, красиво.
Ну, короче, така кофточка. Ну, не з цим луком, понятно, ну да. Дальше у нас іде такий пакетик. Тут був всього один лотик. Отака футболочка. Бачила, кстати? Така футболочка.
М, Красиво. Типа винтаж?
Да, типа винтаж. Я на винтажном муде. І останнє. У нас такой огромный пыльничек із Зары. Е, і тут у мене сумочка. Така потрясающая в таком трендовом коричневом цвете. Звісно, ми оце знімемо уродство сейчас. Оп. Нет, не знімемо, оно там на бумажке. А, бумажке, говорю, боже, извините, ну, тридцять годин майже в дорозі. Короче, така сумочка. Тоже типа винтаж, но реально двигаемся на винтажном настроении. Вот, короче, вот так. Hi, yes. Вот такая распаковка, короче. Все, всем спасибо. Так, у мене важна місія. Я тримаю ліфт. Ми їдемо гулять. Забувашка.
Я поїхала.
А. Ми приїхали на Фльомар, це типа вінтажка.
Living day to day in love.
Як вам такий вінтажик, кстати? А, я думала, луївітончик, но нет. Газонокосилочка.
Without her at my side, simply being alive's been rough.
Да. Такий вайбик.
No, she won't be gone forever. There are many Times I find it feels that way. And I'm not trying to forget her. Just understand how I'll be feeling on that
Так, дивіться, нам екскурсоводка мама сказала, що все зроблено з марципану.
It's just like seeing
Це, типа, інсталяція Любіка. Саш, як тобі?
for the first time.
Зробила б теж таке?
Я б таке з'їла.
Факт. Така собачулька маленькая.
Історична.
Ре.
Тут виход- виходив міністр на, б- на балкон, тут збирався народ, і е, він розказував всі новини.
Ага. Ага.
Е, потім от здесь іде, казнили людей, які погано с- ну, щось зробили.
Та ти що? Та ти що? А, а тепер тут булочна.
Да, вот здесь вот.
Living day to day, it's been tough.
Так, ну такі менюхи на П П.
Without her at my side, simply being alive, been rough.
Зайшли в якусь кафешечку ще одну, вже за десертиком. Ми з Сашою так хотіли якісь куки, знаєте, в TikTok зараз дуже популярні.
No, she won't be gone forever.
І знайшли таке. І взяли собі ще чай латте.
There are many times I find it feels that way.
Так, Настрій у нас чай латте. Thank you, bye.
And I'm not trying to forget her. Just understand how I'll be feeling on that day.
Вирішили зайти в дворик.
It's just like seeing her for the first time.
Дивимось контент, який робиться.
It's just like seeing her for the first time. It's just like seeing her.
Ребят, напишіть, будь ласка, якщо я похожа на бомжа в цій кофті, дайте мені знати про це.
Алиса, якщо похоже на... Э, собираем комментарий. Если будет больше одного комментария, что Лиза похожа на бомжа, она мне отдает эту кофту.
Факт. Ще Саша сама зайде, напише.
С фейкового аккаунта.
Не Саша Андрієнко.
Точно.
Кайф. Все супер. Включення таке. Завтра хочемо з'їздити в Гамбург. Це недалеко звідси. Вот. І там ще трошки погулять. А потім дещо something special, тому що I'm turning twenty-four. Uh, fünfundzwanzig. Fünf? Eins, zwei, drei, vier, vier, sorry. Vierundzwanzig. Вот. І, коротше, побачите, що я все тяну і тяну. У мене у влозі завжди кошатники. Кіса.
Так, сьогодні у нас ще така розцвіточка имеется у нас. Прийшли прогулятись до каналу такого.
Feeling so confused, you don't know what to do. Afraid she might not love you anymore.
Надіюсь, їх ніхто не помітить. І якісь заразні. Я не знаю німецьку, що тут написано, ребят.
I know she says she does.
Е, Тут пахне рибою, і я згадала мамі, як ми, я в п'ять років в відьорку случайно поймала щучку. І ми її потім засушили. Вибачте, всі eco friends.
Ну, ты такая черная тогда была загорелая.
Мені було п'ять років тоді.
Тараночка топ була.
Тараночка топ, ніхто її не з'їв. Але да, таке теж було. Все, ми помінялись кофтами з Сашею, тому що, ну, ми вирішили, що це під наш стиль підходить більше. Пишіть палець вверх і напишіть коментарі, якщо ви згідні з цим. Такий лук. Дивіться, яка атмосферка тут. Подружки у нас тут собрались. Це моя фан-встреча перша. Ой, мені страшно проходить. Разогнали уток. Такий вайбик.
Feeling so confused, you don't know what to do. Afraid she might not love you anymore.
Дівчата, хлопчата, така гортензія у нас.
I know she says she does.
Так, ми зараз вирішили покататися на таких от лодочках. Вот, по такой вот речке потрясающей. Guys, зараз будемо плити. Наша яхта на сьогодні чотирнадцять. Наш номер. Все, ми отшвартовуємося, ми нашим друзьям німецьким кажемо пока. М, Так, всіх вітаю на своєму е, борту. Ми зараз пропливаємо таку чудовий castle. Е, це Любі Castle.
Це соляні склади були раніше.
Е, да, саме так. Там, кстати, далі у нас гондола. Будемо обережні, щоб не врізатися в гондолу. Вот. Зараз ми пропливаємо такий щасливий тунель. Е, Треба всім загадати бажання, е, щоб у вас все було добре. Також ще, якщо у вас е, вам вдасться дот- доторкнутися ручкою, то бажання точно здійсниться. Моє, на жаль, не здійсниться, ну нічого, будемо на це працювати. Всім дякую, що були на моїй екскурсії. Пишіть приватні повідомлення, якщо вам потрібен екскурсовод.
Лизанути.
Так, штурмов, штурман у нас змінився. Штурман Алекс. Сашулька Андрієнко, Сашулька Рокстар Андрієнко. Хто шукав MyWay? От він. Бобік відкрив в Німеччині новий філіал. Ребят, ідем. Каталась трошки на лодочці, було офігенно, просто десять з десяти. Вот. А зараз... А зараз що? А зараз, ну, щось інше. Да, вона була блогером. Так, трошки патріотичне настроєння в нас таке. Подивіться, який милий букетик подарувала матуся. Я спочатку подумала, що це взагалі не живі квіти. Боже, яка краса. Шикарна. У нас такі ранкові приготовлення. Я привезла з собою матчу. Зараз буду взбивати її в такому чайнику. Я ніколи в житті це не пробувала. Боже, як його відкрити. А в Сашки <laughs> чайочок. Guten Morgen. Вже наступний день. Лук я не міняю, тому що я не думала, що буде настільки холодно, а я не взяла з собою теплих речей. Так, я зараз іду нам за круасанами на сніданок. <clears throat> Боже, що з голосом? Sorry, я встала десять хвилин назад. <laughs> Вот. Ну, а далі будемо как бы наблюдати, що у нас буде происходить, бо повний рандом, як завжди. У нас вчора був тупо ідеальний день. Скільки я жила в цьому місті і скільки я сюди приїжджала. Ще ніколи я не проводила настільки класно свої дні, е, настільки насичено і приємно. І я аж, е, знаєте, я е, любила це місто до того, поки я сюди не переїхала під час війни. Вот. І зараз, коли е, я живу в Києві, і зараз, як я приїхала знову сюди туристом, то я знову змогла покохати це місто. І, ну, це чудово, клас. Коротше, все. Йдемо за круасанами. Я вже чувствую, що я к концу поездки з цією кофточкою как бы сроднюсь просто, тому що, ну, це треш. Север — це північ, це холодно. А ще куди ми їдемо післязавтра, там буде ще холодніше, блін. Ну ладно. Ще ми прокинулись під такі чудові звуки. Але знаєте, ми зійшлися на тому, що, ну, таке відчуття, що просто генератор, знаєте, в когось на вулиці працює, тому е, навіть не привикать, как бы под родные звуки просипатися, наче нікуди не уїжджав. Кайфуємо вместе.
Ребят, ну, <laughs> amazing. Мене відправляють в магазини, це от, ну, е, знаєте, ем, в TikTok як кажуть, як е, доросла людина з грошима. Ой, нав... та. Ні, навпаки, мала дитина з грошима дорослої. Але ні, тут одна healthy покупочка є. Знаєте, спочатку беремо трошки е, корисності, а потім набираємо, що ми original їмо. Так, ну такі завтраки у нас відбуваються з утра пораньше. Всім смачного, хто дивиться влог під час їжі. Які у нас кулінарні сьогодні изыски. Вот вийшли. Такой вот сніданочок, яички, у Саші сосисочка, у мене круассанчик. Ну, вот так. Звуки. І у нас лучки на сегодня. На сегодня? На сьогодні. Ось такі нові ботиночки вже були одягнуті. І сумочку от прикрасила так. Многоножка тут живе якась у нас в прихожей. Вот такий лук. Улюблені німецькі activity. Здавати бутилочки. Хто там не роздивився мій лучок? Вот такий. Ребята, оцінюємо. Как вам такі? Блін, це прикольні. Ну, це, звісно, трошки не мій стиль. А. М? Так, зайшли в мій улюблений магазин. Всяка фігні, но дуже милої. Я таке люблю. Зацініть ще музику, будь ласка, яка грає на фоні. Я вот що беру. Ой, мені на сорок два, sorry. Дивіться, які прикольні пазли. Зайшли знову за нашими напиточками любимыми. Yes. Коротше, ми не знайшли, що їсти, зайшли в Рево, просто взяли якийсь йогурт. Опять на ППшки, ну не хочеться. Якби був мак, пішли б в мак. От чуть мак тут чогось закрили. Коротше, все мене кинули. Їм печеньку, <clears throat> охороняю важливі речі. Вот, і далі підемо кудись гуляти, я не знаю. Погода трес. Завтра, напевно, поїдемо в Гамбург. А там вже недалеко і наш ще один trip. Я, ура. Небо.
Пакинг покупочек, які я сьогодні совершила. Так, ребятки. Перше, це така курточка. Шкіряночка, типа. Такий вінтажик, знаєте, я зараз на вінтажному настроєнні останнім часом. Вот. Ну і плюс треба було щось купити тепле, тому що погодка тут, конечно, знаєте, не Київ вообще. А когда ты успела шортики одеть? А, так вони тобі вже прийшли?
А я... Да.
Офигенно.
Я сзади тебя переодевалась, голенькая.
Принцесса и нищенка. Кто из нас кто, пишите в комментариях. Так, а T K Maxx наш... Спасибо. Наш любимый магазин. Круто тебе. Под цвет волос очень круто, Саша. Це мамин лотик такий, а я взяла собі з клубничкою, будемо робити bubble tea. Шку. Так, ще, ну, то, що я купила сама собі на день народження. Свічки такі. Я вже показувала їх. І была совершена покупочка шортики COS. Такие беленькие. Вот. Я ненавиджу шорти, я тільки про це говорила і щось вирішила купити шорти, я не знаю. Ну ладно, все, всем спасибо. Пока. Такий вот столик. Угадай, що, за- що за мова? Німецька. Хай мова. А ні, не да.
Нет, так это дэнсхольчик.
Мова денсхольна.
Джамайка.
Looks of the day. Все, не пройшло півдня. Відвігаємось в Гамбург. У-у.
I got a little taste of your love the other day, and I just can't get
Коротше, ми півдня не могли виїхати, бо думали, що будемо їхати потягом. По- Потім вдалося нам взяти машину і доїхати на машині. І сьогодні дійсно оказався самий жаркий день, який можна було провести на пляжі. А ми вирішили виїхати в Гамбург. І ми здесь е, тільки п'ять хвилин, а вже, знаєте, дишати тяжело. Короче, дівчата, це шок. Я спочатку побачила, що тут поп-ап, типу, я думаю, що це просто, типу, на час представлено Skims. І ми йдемо Skims. Дівчонки, ми знайшли. Йдемо перевіряти, що робить наша Кім. Ну, ми як сестренки-близняшки міряємо одинаково.
А де що летить, я не чую. Знову настроєння трошки ходить по магазинчикам. Такі ось тут архітектури. Зайшли перевірити, як справи в Urban Outfitters. Боже, подивіться, як це мило. Офигеть. Це типу що? Ваза? Чи стакан? <laughs> Клас. Я люблю цей альбом дуже сильно. І цей альбом я дуже обожнюю. Блін, може взяти собі пластинку? Але мені нема на чому її слухати. Придеться зразу і проигрыватель, що ли, брати. Ребят, у мене скоро день народження, якщо хочете, можете мені подарувати проигрыватель, напри... напри... проигрыватель, наприклад. Ні, ну а це взагалі в моєму житті легендарний альбом. Це, це делюкс чи ні? Такі ігрульки тут є, ребят. Що міняється? Hello, guys. How to play, тут написано. Тут все поперекапували, все позакривали. Я обожнювала оцей спот. Так, прийшли за bubble tea шечкою. Така мила кафешечка. Котики. Так, у мене якась така бодяга. Зараз будемо пробувати. Нас вигнали з Uniqlo. Ми хотіли зробити челендж двадцять чотири години в Uniqlo, нас вигнали. Саш, твої коментарі з цього приводу. Присіли з таким видом. Так, Ліза екскурсовод знову з вами. Це главна, главна, <laughs> головна destination Гамбурга. Це... Що це? Ну що це?
Не знаю.
Ну я теж <laughs> не знаю, але постійно тут проходжу, коли буваю тут. Ну, це, напевно, якийсь чийсь замок, е, замок, замок е, Гамбургів, я думаю, так. Боже, тут якась така велика fitting room, дивіться. Можна прям дефілірувати. Yes. Взяла собі таку funky <laughs> дитячу футболочку поміряти. Так, що думаю? Ну, якась дуже дитяча, да? Так, у Сашульки такий лотик, вона переслухала Сабріну Карпентер. I'm working late, 'cause I'm a singer. А ні? Так, проба фіолетового. Пробуємо. Ой, мені подобається. Дуже прикольний.
Такой, да.
Чуєш, що по железу чи ні?
Прикольно, да.
Ой, мені дуже це подобається. Беремо таку TikTok е, цю. Коротше, я дуже багато бачила у американських дітей оцю штучку. Візьмемо тонік, спробуємо.
This could be your year.
Зараз проходимо по самому центру. Я обожнюю це місто, місце, місто. І місто теж. Я люблю всі місця.
about the tears.
So peaceful. Смотрите, ще одна моя фан-встреча. Ваші друзі теж не учитують вашу ходьбу і гонять, <laughs> коли голодні, у Five Guys. Бачу ціль, бачу перешкод. Ладно, ми С- Сашу за це не осуждаємо, бо всі ми такі, коли голодні. Ти не ти, коли голодний.
Ми встигнемо ще в Сефору.
Зайшли в Дуглас, все-таки беремо оці е, п'ятдесят дев'ятий номер. Це топовий з всіх. Для нас, на нашу думку, нікого не обіжаємо. Саме топовий е, запах. Скрінім, дівчонки і мальчишки. Це наш рестрик на вечерю. Такі мудики тут. Так, ну йдемо набирати собі напіточок. Забираємо заказичок наш. Так, ну зараз буде мукбанк. Будемо куштувати американські заморські блюда. Так, робимо unpacking. Ребят, ну как, выглядит очень красиво, по-моему. Просто кількість картоплі. Нащо їй давати, ну хоча б другий стаканчик мені би дали. Просто в пакет, знаєте, так, як собачки накинули. Ладно, чекаю Сашу. І чизбургери, да? Ти теж маленький просто чизбургер? Да. Так, як він виглядає? виглядає? <laughs> Ну, симпатично, кстати. Така сирочок і, да.
Без соуса?
М.
Nice.
Да, смачно. Картошечка. Ну, картошка такая.
Булочка топ.
А котлетка. Угу. Угу. Ребят, мы рекомендуем Five Guys. Дуже смачно. Саш, Five Guys чи Макдональдс?
Макдональдс.
Ні, саме чизбургер.
М. Ну, якщо додати топінг, то Five Guys.
Угу. І огурчик. Да.
Картошки, якщо що.
Так, ми з Сашою робимо канал.
Е, коротше, по-перше, тут refill, е, оці штуки, мільйон видів, е, всі види коли, пепсі.
Так, привела Сашку на такий спот. Дуже таємний, в самому центрі. Так, пропускаємо завжди велосипедистів. І йдемо вот кайфувати. Все, вот такі настроєння у нас сьогодні. І такі. Cheers.
Мой
Мой крокси. У мене зараз такий mood, знаєте, Дора Френча,
Is it true?
Що?
You've been feeling sort of low these days. Just don't.
Всім привіт! Так, робимо unpacking. Мам, ти теж дивись.
Тут а, а, а,
Конечно, это машина unpacking. Ну, хтось таке робив?
а, а теле, телефон не будет видно.
Нет. Будет? Так. Тонер Glow Recipe. Такий шикарний. Далі є. Так, Саш, це твоє.
Нет, ну,
Да. Ну.
ну, кто знает. Тут смотри, ничего не видно, она красиво, она помята.
Все видно. Далі є. Weekday. Вот така футболочка, мам, ти не бачила. Special Edition.
Супер.
<laughs> Так. А, да, Саша хочет привлекать пауков.
А чё?
А ти не бачила в TikTok, що цей запах привлекає пауков?
Нет. Какой?
Оцей фіолетовий.
Ну,
І отака бризгалка.
да, очень вкусно.
Так, ну все. Робимо unpacking вам. Бо мій unpacking до цього всі засрали. Напишіть, що він був крутий. Це я не буду показувати, це не цікаво. Ще раз. Подростки американці вынудили мене купити цей, та я маю, тонер. Тонер, I don't know. A S M R. Далі. Футболочка така. Мені післязавтра двадцять чотири нагадую. Вот таку футболку купила. Далі. Така футболочка. Special Edition. Казав Special Edition. Yeah. Ребят, танцую для вас танец и заряжаю вас на позитив. И чисто на хип-хоповском э, настроении двигаемся. Кайфуем зі мною. Оцінюємо музику сусідів.